А чого він затих? Чи батарейка скінчилась? Хі-хі. Це ви що, за цукерками прилетіли? Ура! Михасю музику відремонтував. Ех, а в нас цукерки скінчилися. Здається, їм погано. Михасю, викликай санітарів. Зайва вага. Потрібна фізкультура. Ага, ну все зрозуміло. Михасю, для фізкультури потрібна цукерка.
Починаємо виробничу гімнастику. Поставте ноги на ширину плечей, руки у бік. І раз, два, три, чотири. Не затримуйте дихання. Раз, два, три, чотири. Спину тримайте рівно. Активніше, активніше, товариші.
Ну сам же бачиш, без цукерки нічого не виходить.
Переходимо до наступної вправи. Нахили у бік. І раз, два, три, чотири. Більше нахил.
Фізкульт, привіт!
Також у інший бік. Раз, два, три, чотири.
Ти тільки кривлятися вмієш, а ось фізкультуру не вмієш. О, хм. Опа! Бджілки, давайте, з нами пострибайте. Ой, здається, йому недобре. Михасю, викликай санітарів. Ну що тепер? Даси цукерку? А кому цукерку? Солодку цукерку. Солодка, солодка, солодка цукерка. Солодка, солодка, солодка цукерка. Гей! А хто не дожене мене, отримає смачну цукерку. Цукерка, цукерка. Бджілка, бджілка, а я тут, а я тут. Цукерка, цукерка.
Ну ось, бджілки як нові. Михасю, а ти схуднути хочеш? Тоді готуй цукерки.
Крик перемоги.
Та тихіше ви там уже. Ой, клює! І зразу всі! Ех! Ну все, ти напросився. Будеш грати зі мною.
Добре, добре. Але якщо я переможу, то ти увесь мій. А як його грають у цей, ну, такий теніс? Хух, заморилася.
Теніс. Секрети перемог.
Так он у чому секрет перемоги. Хто дужче крикнув, той і переміг. А! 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 Ух, я така уся переможна, взагалі не перевершена.
Ну все, ти увесь мій. Ой, ви ж мої малесенькі. Ой, ви ж мої двійняточка.
Так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!